Починається в нас пісенька з трьох акордів, це A M, G та D M. Ви знаєте ось такі от прості акорди A M. Другий лад на третій та четвертій струні, та перший лад на другій струні грається від п'ятої. Далі акорд G. Це третій лад на шостій струні, на першій струні та другий лад на п'ятій струні. По всіх струнах грається. Та D M. Перший лад на першій струні, третій лад на другій струні та другий лад на третій струні. Але він не так грається, типу, на початку. Ті самі акорди, але ось тут. Угу. Давайте подивимося на великі акорди. Всі позиції це A M. П'ятий лад на першій, другій, третій та шостій струні. Баре. Сьомий лад на п'ятій та четвертій струні. Угу. Далі у нас G. Перший лад, третій лад на першій, другій та шостій струні. П'ятий лад на п'ятій та четвертій струні. Четвертий лад на третій струні. G та D M. П'ятий лад на першій та п'ятій струні, сьомий лад на четвертій, третій струні та шостий лад на другій струні. Від п'ятої струни грається. Отже, якщо їх обрізати, типу, зверху, знизу та зверху, або якщо ви бачите візуально зверху та знизу з вашої сторони, а не по висоті звуку, дивіться, що виходить. Виходить сьомий лад на четвертій струні, п'ятий, п'ятий, на другий та третій. Це акорд А М, далі у нас G. П'ятий лад на четвертій струні, четвертий лад на третій струні та третій лад на другій струні. Та D M. Сьомий лад на четвертій, третій струні і шостий лад на другій струні. Угу. Ось так вийде.
Можете грати іншими своїми варіантами. Як вам більше подобається. Мені ось так сподобалось. Угу. Але якщо вам тяжко, наприклад, можете грати прості акорди. Далі після слів «в ніч» ми граємо F-акорд. Перший лад на першій, другій та шостій струні, третій лад на п'ятій, четвертій струні та другий лад на третій струні. Бере. G-акорд. Це все пересовуємо на третій лад. Так. Та D M. Вже його розібрали. Ще раз воно грається. Потім соло у нас. Труби, мелодія з'являється, і там ті самі акорди. Двічі це грається, і саме соло труби це починається з п'ятого ладу на другій струні, сьомий лад на четвертій струні, четвертий лад на третій струні, п'ятий лад на п'ятій струні, сьомий лад на четвертій струні, п'ятий лад на другій струні, п'ятий лад на третій струні, сьомий лад, четвертий лад, сьомий лад на четвертій струні, потім там годинничок, тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік, восьмий лад на п'ятій струні, повільно. Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Угу. Далі після цього в нас продовжується куплет. І дивіться, акорди у нас ті самі, що були. F, G та D M. Можна D M теж такі грати. Бій такий. Раз, два, три, чотири, раз, пам, пам, раз, два, три, чотири, раз, пам, пам, раз, два, три, раз, пам, пам, раз, два, три, чотири, раз, пам, пам. Послухайте уважно, разом з записом, як я граю. Отже, F-акорд. Раз, два, три, чотири, раз, пам. Раз, два, три, чотири, раз. Раз, два, три, чотири, раз, пам, пам. Раз, два, три, чотири, раз, пам.
Угу. Після цих чотирьох повторень починається гарне-гарне соло сопілки. І в нас такі акорди А М. Далі, бачите, маленькі буквочки B C, це означає, що це нотки C до. Я їх написав маленькими, щоб було зрозуміло, що не треба грати акорд. І ось у нас нотка B тут, нотка C тут. Другий, третій лад на п'ятій струні. І в D приходить. D акорд — це другий лад на першій та третій струні, третій лад на другій струні від четвертої грається. Далі в нас D, буквочка маленька, тобто це Ре на четвертій відкритій струні. Далі нотка C, це другий лад на п'ятій струні. Угу. Далі в нас акордик A M слеш C, тобто це A M акорд, той, який ви знаєте, але з іншим басом. Ось цим. Це нотка C, пам'ятаєте? Угу. Далі нотка G, це третя відкрита струна. Нотка D, це третій лад на другій струні. Угу. Та акорд D. Ви вже його знаєте. Разом. Угу. Соло сопілки. чотирнадцятий лад на третій струні. дванадцятий лад на першій струні. п'ятнадцятий лад на другій струні. п'ятнадцятий лад на першій. Та дванадцятий лад на першій. п'ятнадцятий лад на другій. тринадцятий. дванадцять, тринадцять, дванадцять. Так треба заграти. Граємо дванадцять на другій струні, вдаряємо тринадцять пальчиком лівої руки і зриваємо вниз. Бачите, ось так от. Далі дванадцятий лад на третій струні. дванадцятий лад. Знову чотирнадцятий. Потім так трошки швидше. дванадцять на третій струні. тринадцятий лад на другій струні. Отак буде. Ага. І знову як на початку. чотирнадцятий, дванадцятий, на першій, п'ятнадцятий на другій, І потім сімнадцятий, дванадцятий, там такий трошки стрибочок. сімнадцятий на першій струні, дванадцятий на першій струні, п'ятнадцятий лад на другій струні, тринадцятий на другій, дванадцять, тринадцять, дванадцять на другій струні. Угу. Так, як раніше було. Типу, вдарили дванадцятий, вдарили лівою рукою тринадцятий, зірвали дванадцятий, чотирнадцятий на третій струні, дванадцятий на третій і знов чотирнадцятий на третій. Угу. Повільно. Ось так. Після цього у нас знов цей бій, який був. Раз, два, три, чотири, раз, пам, пам, раз, два, три, чотири, раз, пам, пам, раз, два, три, чотири, раз, пам, раз, два, три, чотири, раз, пам, пам, і раз, два, три, раз, пам, пам, раз, два, три, раз, пам, пам. Угу. І після цього четвертого разу ми йдемо на такі вниз акорди, нескладні, або трошки складні, якщо ви не вмієте грати баре. Отже, А М, той, який ми грали на початку. G такий самий. І Фа. Тобто ще раз. Другий раз це буде. Зараз третій. І третій раз. Після третього разу знов F акорд. Значить, вже на четвертий раз починається з F, потім G та D M. Тобто будьте уважні, що тричі у нас, у нас А М, G та F, а на четвертий раз F, G та D M. Починається мелодія з сопілки, і акорди вже інакші, ніж були в першій мелодії. Там, де, пам'ятаєте, були ось ці от баси. Вже по-іншому трошки. Отже, у нас А М, G, F, G, А М.
І M, F, D, M. То, що подивитись, F, G та M досить швидко. Потім у нас F, D, M на другу лінійку на A M. Теж досить швидкий перехід. Це перша частинка. І в другій частинці в нас А М, перший акорд, далі G, потім F, і вже не G, як був, а і M замість G. Тобто F, і M, A M, і M та D M. Отже, D M за другим разом замість акордів F та D M, які були в першому разі, ми граємо просто D M. Угу. Давайте тепер переграємо все від початку мелодії. Угу. Мелодія сама лишається, не змінюється, тобто те, що було там на початку, просто грається на декілька разів більше. Бій в нас в інтенсивній частині, такий вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Починаємо з А М акорду. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Давайте тепер і з лівою рукою теж. Отже, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, G акорд, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, F, вниз, вниз, вверх, і M, вниз, вниз, вверх, і А М знову. Тобто досить швидко воно вниз, вниз, вверх, вниз, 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 вверх, вверх, вниз, вверх, другий раз, вниз, вверх, вниз, вверх, і М, вверх, вниз, вверх, D M, і друга лінійка, вниз, вверх, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, G, вверх, вверх, вниз, вверх, F, вниз, вверх, G, вниз, вверх, А М. Другий раз. І М, D M. Угу. Тобто, якщо загально зробити підсумок, А М ми граємо двічі, типу вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, ще раз вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Там, де F і M, A M, або F, G, A M, ми граємо вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, A M. Так вже як грали. Угу. Якщо у випадку F, G, A M, то буде так. Вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Давайте разом. Раз, два, три, чотири. Так, далі в нас знов F, G та D M. Ну, ви ще це знаєте. Знов такі, типу, прості внизи. Це акорд А М, G та F. Ну і так, чотири рази на цьому закінчується пісня. Гарної вам гри, розборів. Па-па. Уіу.